Всім привіт! Сьогодні поговоримо про Google Аналітику. Як ти знаєш, по замовченню, коли створюєш нову аналітику для сайту, то вона створюється саме як Google Аналітика 4. Google Аналітика 4 – це нова Google Аналітика, яку зараз імплементує Google замість старої аналітики Universal Analytics. І з 1 липня ця стара аналітика, вона вже не буде існувати, тобто всі сайти мають перейти на Google Аналітику 4. Але є такі олдскули, наприклад, я або ви, які все ще на нові проекти хочуть встановити цю стару аналітику і не хочуть звикати до Google Аналітики 4. Тому в цьому відео я розкажу, як або що є можливість створити стару аналітику для нового проєкту. Що для цього потрібно зробити? Коли ви створюєте у Google аккаунт, в мене він вже ось створений, і це вже я додав Google Аналітику 4. Коли ви натискаєте додавання ще одного виду, то ось тут, ви його якимось чином називаєте, неважливо, так, є така Show Advanced Options. І коли ви натискаєте цю кнопочку, тут є ось такий button, також його натискаєте, і тут є можливість створити саме цей Universal Analytics Property, тобто стару аналітику. Якщо ви створюєте аккаунт новий, саме новий, то обираєте ось цей пункт. Якщо Google Аналітика, як, наприклад, в мене вже є створена, тоді обираєте ось цей пункт, коли потрібно створити тільки Google старого образця, Google Аналітику старого образця. Але потрібно розуміти, що з 1 липня 2023 року ось ця аналітика, вона зникне і залишиться Google Аналітика 4. Тому я раджу більше дивитися відосів і більше вивчати Google Аналітику 4, для того, щоб 1 липня не прийшлось кусати локті. Наразі все. Па-па!